Коли ж люди вирішують звернутися до психолога чи до психотерапевта? На сьогоднішній день все більше людей усвідомлюють важливість свого психологічного здоров'я. То питання, коли ж саме наступає той момент, коли людина таки звертається до фахівця? Перше, це коли емоції виходять з-під контролю. Панічні атаки, сльозливість, тривоги – все це сигнали тіла, що пора. Пора щось з цим робити. Ще існують люди, які в стосунках, в близьких бачать, що їхні стосунки вже дали якусь тріщину. Тобто ці люди ще пам'ятають свої чудові відносини колись трохи давно, декілька років тому, а зараз тріщина, конфлікти. І все. Ще дуже важлива причина – це коли наше життя змінюється. Змінюється дуже різко, тобто змінюємо роботу, змінюємо місце проживання. Також тут важливо звернутися до психолога, щоб легше це все пережити. Також я зустрічаюся з людьми, і це є добре, які хочуть розібратися в собі, розібратися в своїх дитячих травмах, які їм свого часу заважали і зараз заважають жити вільно далі. Також мені дуже цікаві ті люди, які приходять на консультацію, щоб розібратися з тими граблями, на які вони весь час наступають, тобто обирають однаковий тип жінок або чоловіків, вступають в конфлікти з однаковими людьми, з одного й того самого приводу і не розуміють, чому це саме з ними відбувається. От інші не конфліктують в цей момент, а я конфліктую. Це також дуже важлива тема для того, щоб розібратися в своїх повторюваних життєвих сценаріях. Ну і не менш важливі люди, які бачать на власному досвіді своїх друзів чи своїх знайомих, знайомих, які скористалися послугами психолога і тим самим або заспокоїлись, або стали щасливішими, або вирішили свої проблеми. І тоді людина думає, хм, може мені варто спробувати, може і я е, вартий того, щоб моє життя покращилось. І тоді шукають фахівця. І найбільше довіряють тому, кого вже порадили. Тож, Я, як психолог, психотерапевт, вирішую, допомагаю вирішити всі ті проблеми, які я тільки що озвучила трохи вище. Тож, якщо ви знаєте, що комусь необхідна допомога, щоб розібратися в своїх емоціях, в своїх переживаннях, щоб розібратися з тривогами своїми, з конфліктами, які відбуваються між колегами або, можливо, між чоловіком та дружиною. Якщо ви хочете розібратися в повторюваних сценаріях, якщо ви хочете розібратися в своїх травмах, які вам не дають рухатися далі, психологічних травмах, які не дають вам рухатися далі, то, будь ласка, звертайтеся до мене в особисті або рекомендуйте мене як фахівця своїм гарним знайомим.